Вітаю, друзі! Розпочинає наше відео знищення російської ер ес зе ве бе ем двадцять один «Град» та найепічніша детонація. Це варто побачити. Дрон вилітає прямо в ціль. За мить найпотужніша детонація. Просто подивіться на цей вибух. Далі знищення російського ем те ел бе з мангалом у Куп'янському районі Харківської області. Після спішування піхоти техніка їде далі, але її вражають наші воїни. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк, а ми йдемо далі. А ось знищений російський бе те ер де у Курській області. Свіжі кадри. Наш дрон вражає ціль, техніка детонує та палає. Також неподалік знаходилась ще одна одиниця техніки. Наші дроноводи, звичайно, без уваги її не залишили теж. Слава героям! А ось знищений російський танк «Сарай» Т шістдесят два М у Покровському районі Донецької області. Окупанти фіксують втрати техніки на телефон. Вони евакуюють танк. Видно, танк, на жаль, не добили, але все ж декілька дронів вийшло дешевше, чим один танк. А це знищена російська бе ем пе один зет з мангалом поруч із населеним пунктом Золотарівка Луганської області. Дрон кружляє навколо техніки окупантів. Слава героям! Далі знищена російська бе ем де два ве з мангалом у Курській області. Декілька дронів знищують ціль. Після першого враження бачимо задимлення техніки. І вирішальний удар наносить другий дрон. Також знищення російського танка Т сімдесят два Б три М зразку двадцять другого року з мангалом у Куп'янському районі Харківської області. Дрон вражає техніку окупантів, та згодом вона починає палати. Слава героям! А тепер давайте більш детальніше поглянемо про ситуацію на фронті. Ситуація в Торецьку. Бої змістилися в західну та північно-західну частини міста, де російські війська атакують малими маневреними групами в напрямку терикону шахти номер дванадцять і розташованої на захід від міста лісопосадки. Взяття останньої відкриває противнику можливість посилити тиск на центральну частину Щербинівки. В останньому бійцям зе ес у вдалося відбити низку накатів противника. Насамперед на ситуацію в Торецьку вплинуло перекидання противником резервів, що дозволило йому подвоїти кількість задіяних у штурмах маневрених груп.
На лівому фланзі в районі Щербинівки і Нелепівки противник посилив тиск за підтримки техніки, проте істотних змін домогтися не зміг. Через понесені на лівому фланзі втрати командування противника розглядає варіанти наступу на правому фланзі в напрямку Деліївки. Курахівський напрямок. На південному фланзі російські війська встановили свої прапори в центральній частині населеного пункту Янтарне. Північніше, в районі очисних споруд, зберігається висока інтенсивність бойових дій. На західній околиці Курахового противник робить спроби поліпшити свої тактичні позиції в районі очисних споруд і в напрямку населеного пункту Дачне. Покровський напрямок. На південному фланзі противник тисне в напрямку населеного пункту Андріївка, на схід від якого тривають бойові зіткнення за опорний пункт. Противник просунувся в східній частині Ясинового на глибину до двохсот метрів, у західній частині Новоєлизаветівки на глибину до восьмисот п'ятдесяти метрів, у районі відвалу на північний захід від населеного пункту Солоне на ділянці завширшки до півтора кілометри та на глибину до дев'ятсот п'ятдесяти метрів. У Зеленому на глибину до трьохсот п'ятдесяти метрів, під Лисівкою на ділянці завширшки до двох кілометрів та на північ від Воздвиженки на глибину до дев'ятисот метрів. А поки ось помилуйтеся, сто п'ятдесят п'ята бригада імені Анни Київської, яка останнім часом у багатьох на слуху, продовжує працювати на Покровському напрямку. Зокрема, після успішно проведеної нещодавно операції, четверо окупантів уже освоюються у статусі військовополонених.
Спасибо ребятам из сто пятьдесят пятой бригады, что сохранили наши жизни.
Тим часом страшенні кадри. Ось вона, визвольна місія російського рейху у всій красі. Мар'їнка і Вугледар Донецької області тепер врятовані. Врятовані від життя, від майбутнього, від самого існування. Що може запропонувати руський мір жителям Донбасу? Тільки руїни замість будинків, воронки замість дитячих майданчиків і кладовища замість парків. Щось я не бачу, щоб цих сраних визволителів зустрів хоч хтось із хлібом і сіллю. Напевне, тому що там просто не залишилось живих людей. А якщо і залишились, то їм ніхто із цих героїв ес ве о не допоможе ніколи. Вони можуть тільки руйнувати, мародерити і тому подібне. Це все жах. Що ви отримаєте в результаті, окупанти? Чи зможете ви повернути життя, які забрали, або заповнити руйнування, які заподіяли? Ви готові залишитися інвалідами або загинути, щоб чиїсь багатства стали ще більшими? Якщо ви дійсно захищаєте батьківщину, то чому перебуваєте на чужій землі, а не на своїй? Коли війна закінчиться, хто про вас згадає? Ті, хто відправив вас туди, навіть не дізнаються про вашу долю, окупанти. Друзі, свою думку обов'язково напишіть у коментарях. А поки російський військовий записав відео про подарунок від волонтерів, окопні свічки, що вибухають. За його словами, під час використання вони раптово почали вибухати, залишивши опіки на його обличчі.
По Блядь, свечка на середине. Какая-то мразь, кто вот делает вот эти свечки, туда пороха насыпает или серы, я не знаю, или взрыв сейчас был, блядь. У меня лицо чуть-чуть обгорело. Сейчас еще раз взорвалась. Вот эти свечи, там как будто туда петарды засовывают.
Також окупант погрожує розібратися з бабусями-волонтерами. Що хочеться сказати, волонтери-бабусі, працюйте у тому ж дусі. І ось, до речі, про волонтерів. Волонтери записали чергове звернення до Володимира Путіна, у якому розповіли про реальний стан справ на фронті. Як стверджують чоловіки, бійцям на позиціях не вистачає елементарних речей – гумових чобіт, лопат, пилок.
Об этом постоянно приходит видео от бойцов. Бойцы просят постоянно резиновые сапоги, лопаты. И мне вспомнилось вот одно, не знаю сколько, пять лет назад смотрел я передачу Михалкова, когда распродавали эн зэ склады. Он сказал, вы туда что-нибудь положили, что вы трогаете? В эн зэ складах было все. Были и сапоги, и лопаты, и пилы. Все, все, все в полном количестве, даже с излишками. Кому это нужно было взять, распродать? Теперь мы остались без техники, без лопат, без всего.
Волонтери вважають, що причиною відсутності всього цього стало те, що раніше влада розікрала ен зе склади в країні, тому зараз забезпечувати армію ер еф доводиться простим громадянам. Але я не знаю, до кого вони звертаються, адже владі ер еф начхати. Ви називаєте себе захисниками батьківщини, але кого ви захищаєте? Поля і міста, яких ви ніколи не бачили? Людей, яких ви називаєте ворогами просто тому, що так сказали по телевізору? Ви думаєте, що стаєте героями, але для свого народу ви стаєте лише цифрами в безіменних зведеннях. Ви пишаєтеся, що виконуєте обов'язок. Але перед ким? Перед тим, хто сидить у дорогих палацах і відправляє вас помирати за їхні амбіції? Перед людьми, які ніколи не тримали в руках зброї і не знають, що таке втрата близьких? Ви не визволителі, ви інструмент. Ваше життя для них лише витратний матеріал. А коли ця війна закінчиться, про вас ніхто не згадає, окупанти. Думайте. Друзі, я дякую вам за вашу увагу. На сьогодні це все. Я бажаю вам мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі.